Трансформація потрібна, щоб зробити твоє життя кращим. Трансформація – це передача управління твоїм я, твоєму духовному я, так, твоєї особистості, твоєму вищому. Коли духовне я бере кермо, воно починає змінювати все. І поступово прибирає обмеження, внутрішні, потім зовнішні. Все неправильне в тобі, викривлене, старе, травматичне, установки, все починає проявлятися. От як тісто дріжджове, яке росте, росте, і вже з діжки воно виповзає. А воно його вже не стримати. Ви проводите медитації, ви записуєтесь на різні курси, практики. Ваше духовне я стає міцнішим, сильнішим, ви стаєте більш готові до нового об'єму своєї сили. І життя починає тріщати. Те, з чого ви виросли, воно вже не резонує з вами. Якщо поруч люди, які також розвиваються, ви можете комунікувати, ви ще йдете поряд. Діти йдуть поруч, це природньо, вони ще діти, вони з вами. А решта людей, ви відчуєте відчуженість. Відчуженість. Матеріальна робота, умови життя. Ви побачите, що ваше, що не ваше. Повірте, ніщо так просто не зникне. Ні робота, ні коханий чоловік, ні дружина. Якщо це кармічний контракт і вам треба його пройти, то ви будете йти, якщо ви не захочете з нього вийти. І не буде такого, що ви прокинетесь і все, от всі вас позалишають, всі підуть, ви будете плакати слізьми і виженуть вас з роботи. Ні, в тому то й причина, що таке буває рідко. Найчастіше ви просто самі не захочете жити в старому. От виросли ви з одежки тієї.